Доброго дня! Мене звати Назарова Олеся Леонідівна. Я працюю в Центрі первинної медико-санітарної допомоги медичною сімейною сестрою. Хочу вас познайомити з творчістю Юліта Таран та чарівними історіями. Хочу вам прочитати дуже цікаву казку «Принцеса і мрія». Принцеса Хлоя полюбляла сидіти на старому клені та дивитися на небо над головою. Наша дівчинка завжди гуляє сама, засмучувалася мама королева. Чому вона не хоче гратися з іншими принцесами? Вона грається з деревом, з деревом, відповідав тато король. Не так вже й погано. Насправді в дуплі цього клена жила мрія, і принцеса гралася з нею. Просто ніхто більше її не бачив. Мрія була прозора й невидима. І сміялися так, ніби дзвенять сто срібних дзвіночків разом. Чому тебе більше ніхто не бачить? Запитала одного дня маленька принцеса Хлоя у мрії. Тому, що я твоя, відповіла мрія. Якщо ти поділишся мною, тоді мене зможуть побачити й інші. Якщо я поділюся тобою, ти більше не будеш тільки моєю, заперечила принцеса. Літо минуло, із дерев полетіло додолу сухе листя. Мрія почала танути. Що з тобою? Плакала Хлоя. Я слабшою, шепотіла мрія. У мене зовсім немає сил. Ти вже більше не сидиш на дереві, бо холодно. А скоро настане зима, і я взагалі зникну. Ні, вигукнула принцеса і забрала свою мрію з дупла. Дівчинка злізла з дерева й рішуче попрямувала до палацу. Дивіться всі, це моя мрія, оголосила принцеса Хлоя і відпустила свою мрію на волю. Прозора мрія літала під стелею і сміялася так, ніби дзвенять сто срібних дзвіночків разом. Король, королева, усі їхні слуги та придворні плакали від щастя і міцно обіймали принцесу. Тепер я не тільки твоя, продзвеніла мрія, пролітаючи над принцесою. Тепер ти не зникнеш, радісно вигукнула принцеса.
А тепер я хочу вам прочитати другу казку, яка називається «Принцеса і персик». У саду країни принцес одного року не вродили персики, а принцеса Юлінія їх обожнювала. Ох, мені б хоч один маленький персик, зітхнула принцеса за обідом. Але їх не було на жодному дереві у всьому королівстві. Придворний чарівник побачив, як сумує Юлінія, і начаклував їй рум'яний ароматний персик. А він справжній? Недовірливо запитала принцеса. Не зовсім, ваше високосте, відповів чарівник. Справжнім він був стане тоді, коли ви розділите його, його з кимось іншим. Ще чого, спохмурнулася принцеса Юлінія. Якби в мене був повний кошик персиків або хоч би пів кошика, тоді я б із задоволенням поділилася з усіма. Але зараз він лише один. І принцеса з ніжністю подивилася на персик. Він здавався таким смачним. У цьому й полягає секрет чар, ваше високосте, посміхнувся чарівник. Неважко поділитися з тим, чого в тебе багато, віддати іншому щось, чого в тебе мало. На це здатен не кожен. Увесь день Юлінія ходила задумлива і носила персик із собою. Вона згадала пальчиками його оксамитий шкірку, вдихала запашний аромат, але ніяк не могла наважитися відкусити бодай шматочок. Що ж я за принцеса, врешті-решт, вирішила Юлінія, якщо не зможу зробити те, на що не кожен здатний. Ввечері велика королівська родина зібралася за вечерею. Маленька принцеса розділила свій персик рівно на шість частин: матусі королеві, таткові королю, сестрам принцесам, собі та придворному чарівникові. І хоча шматочки були зовсім невеличкими, усі залишалися задоволені та дякували Юлінії від душі. А чарівник і зовсім віддав їй свою скибочку. Якщо чесно, мені більше до вподоби яблука, ваше високосте, прошепотів він і з хитростю посміхнувся.
Наступного разу я дам вам повний кошик яблук, відповіла його принцеса та весело посміхнулась. Я сподіваюся, вам сподобалися казки про принцес. І якщо ви хотіли би більш детальніше узнати про казочки, заходьте до нас в міську подільську дитячу бібліотеку. Будемо разом читати.